Ви знаєте, Господь все створив добрим. Амінь.
Амінь.
І коли ми читаємо книгу Буття, Господь, коли щось створив, Він постійно казав, це добре.
Весьма хорошо.
І Він е, ні разу не сказав, ну, щось не сильно там, або ой, щось треба допрацювати.
Не доработал.
Ні, він сказав, це добре, а коли створив людину, сказав, що це дуже добре.
Да.
І наступив шабат. Да? Спокій. Все, Бог заспокоївся від всіх справ своїх, бо він це зробив, всі справи його досконалі. Він це так зробив. І коли ми бачимо зло на цій землі, коли ми бачимо гріх, коли ми бачимо, що щось відбувається не так, це не значить, що це Бог створив погано, а це значить, що ми невірно це використовуємо, не в тому напрямку направляємо. Да? Тобто самого по собі нічого поганого немає. Але так як Бог створив нас із своїм розумом і своєю волею, ми можемо зробити якісь неправильні висновки, ми можемо неправильний мотив вкласти навіть в одну і ту ж саму дію. І я от хотів би сьогодні поговорити про те, щоб ми зрозуміли цю істину, що все, абсолютно все в нашому житті може бути духовним. Навіть звичайні, прості людські речі. От в церкві і взагалі в людьми, у людей, які займаються духовним життям, скажімо так, ми розділили своє життя на дві, скажімо так, половини. Є земне життя, і воно таке, воно не духовне, воно просто земне, його треба робити, діватись нема куди, треба їсти, треба пити, треба спати, треба город копати, треба на роботу ходити і тому подібне. Тобто це земне, це не духовне. А є духовне, це коли я закриваюсь, війди в кімнату свою, каже Ісус, і помолись Тату своєму небесному, і там він почує тебе, да, і, і, і тому подібне. Або взяти піст, або піти зробити добру справу, або почитати якусь духовну книгу, або священне писання почитати. Оце духовне життя. І ми розділили життя на духовне і недуховне, скажімо так. Або духовне і земне, або духовне і плотське.
Але коли ми дивимося на життя Ісуса, в нього не було половина життя духовного, половина земного. Він якимсь чином міг все робити духовно. І апостол Павло, наприклад, пише так. Все, що ви робите, чи їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть у славу Божу. О, так виходить, можна і їсти у славу Божу. Тобто їсти можна духовно, а можна їсти недуховно. Е, мало того, скажу, можна молитися духовно, а можна молитися недуховно. Ви скажете, як це? А отак от можна їсти, тобто їсти це не духовна справа для більшості людей. А Павло пише, можна це робити в славу Божу. А можна молитися, те, що ми загально, молитися, це завжди хорошо, це завжди свято, це завжди духовно. Але Ісус каже, що фарисеї моляться, наприклад, на показ. І те, що вони, тобто вони в своєму серці моляться для того, щоб люди їх вважали духовними людьми. І він каже, що ця молитва перед Богом, вона дурно пахне.
Дурно, так.
Тобто це плотська справа. Виявляється, можна їсти, і це буде духовно, і можна молитися, і це буде по плоті. Да? Тобто не все те золото, що блищить, да? І не все те не золото, що не блищить. Якийсь дорогоцінний камінь може ще не оброблений, він може виглядати як звичайний камінець, який він, а насправді в нього там цінність мільйони він коштує. А якась побрякушка, яка на сонці сяє, ти дивишся, там щось сяє, думаєш, о, мабуть, там якесь, я знайшов щось таке дорогоцінне, підбігаєш, а там кришка від банки металева валяється і на сонечці сяє, і насправді вона не має жодної цінності.
Конечно.
Тобто, тема моєї проповіді така, що все може бути духовним і все може бути недуховним. Все залежить від того, що ми вкладаємо в те чи іншу річ. От Ісус каже, що не, не робіть так, як фарисеї, які роблять добрі справи, щоб їх за це похвалили. Тобто добра справа може бути духовною тоді, коли я її роблю як прояв любові до цієї людини. Да? От я е, люблю людину, мені хочеться їй допомогти, і я допоміг цій людині. Це моя любов до цієї людини. А можу там, Надя, давай я тебе на другу сторону дороги переведу, і дивлюсь, Галя побачила чи ні.
Та одна і та ж сама добра справа. В одному, в одному випадку я вклав туди любов, і вона стала духовною. В другому випадку я вклав туди бажання, щоб мене похвалили. Це марнославство, тщеслав'я по-російськи, да? І вона стає недуховною. В одному випадку я сижу вдома, навіть молюсь, що там Ісус каже, зайди в кімнату таємно, але я і в таємній кімнаті можу молитися і думати, оце я тут молюся, Бог буде через мене діяти, і всі будуть казати, який Юра духовний. От я молюсь, і від цієї молитви ніякого толку немає. Тому що я молюсь, в мене мотив не є любов. Ні до Бога, ні до людей. А в мене мотив це отримати аплодисменти від людей. І Ісус каже, як ви можете вірити, якщо ви славу від Бога не шукаєте, а славу від людей шукаєте? Тобто це марнославство, ти шукаєш славу від людей. І ми бачимо, що ті речі, які завжди вважалися духовними, це Нагорна проповідь, да, Ісус? Це з цього починається новий заповіт. Три речі, які вважаються ознакою самої духовної людини. Молитва, піст, добрі справи. І всі ці три речі Ісус каже, що ви робите їх так, що краще б ви взагалі нічого не робили. І є люди, які е, чим більше духовних справ роблять, тим більше вони гордими стають. Е, є люди, які роблять духовні справи і стають е, самоправедними, такі, що, такими вже праведниками, всіх навколо себе засуджують, хто не, не такий духовний, як вони. Тобто, здавалося би, хороші, добрі речі, які Бог дав людині на користь, молитва – це ж класна річ. Молитва – це засіб, як я можу виявити любов до Бога. А якщо я молюсь за когось з вас, це засіб, як я можу виявити любов до когось із вас. Да, якщо я когось із вас благословляю, ви можете цього і не знати. От ви можете не знати, що я за когось із вас молюсь. Але ви получаєте любов від Бога, ви получаєте благодать від Бога, і ця благодать приходить тому, що я молюсь за вас. А може я молюсь за вас, щоб прийти в неділю і сказати, Наташ, ти ж знаєш, я за тебе всю неділю молився. Наташа скаже, ой, Юра, який ти молодець. Ну, наприклад, там, да? І я всю неділю тільки й думав, що я ж молюсь і скажу потім Наташі про це.
Да, а мне хорошо.
І, і все, і ця молитва, вона е, не те, що там до потолка, не те, що вона марна, вона мені ще й зашкодить. Тому що марнославство, воно руйнує серце. Гордість, прийде гордість, прийде й падіння. Так написано у мудрого Соломона, да? За гордістю йде падіння, а за смиренням слідує слава, багатство і честь.
Тобто ми зараз трошки поговорили про духовні речі. Да? Можна ходити в церкву теж, можна йти в церкву. От я, я, допустим, я можу прийти сьогодні, йти сьогодні на служіння до вас і думати, класно, Господь, дякую тобі за можливість, що я можу виявити любов до моїх братів і сестер, що ми можемо поспілкуватися, отримати користь, послужити один одному. Да? І, і тоді це духовне. А можу йти сюди, ну не знаю, що там собі придумати, щось, щось, в мене інший якийсь мотив, зараз нічого в голову не приходить поганого. <laughs> От. І, і, і тоді я прийшов в церкву, воно мені, знаєте, як ото на гуся воду вилили, він пішов собі сухий, тому що нема ніякого в цьому толку, нема ніякого сенсу. Знову ж таки, є речі, які здаються для нас не духовними, а просто земними. Павло пише, чи їсте ви, чи спите, чи, як в одному місці він каже, чи ми, чи ми бодрствуємо, чи ми спимо, щоб ми жили, жили разом з ним. Рифма навіть є тут. Е, можна пісню скласти, хто хоче. Або він каже, їсте чи п'єте, все робіть у славу Божу. А як можна їсти у славу Божу? Або як можна неправильно їсти? Як можна їсти правильно, а як можна не їсти, їсти неправильно? Як можна духовно їсти, як можна недуховно їсти? От, наприклад, я їм якусь смачну їжу і кажу, Господь, дякую тобі за те, що ти так любиш мене. Дякую, що ти турбуєшся, піклуєшся про мене. Моя сім'я їсть таку смачну їжу. Ти потурбувався, дав нам гроші, щоб ми змогли купити. У мене така прекрасна дружина, вона так смачно це приготувала, дякую тобі. Тобто я сижу, і з мене йде подяка. Я їм, і з мене йде подяка. І сказано, що навіть їжа освячується таким чином. Це не так, що Господи, благослови, освяти, як ми це робимо. Освячується від того, що я духовно підходжу до цього. А можна їсти з похотю, як, як, вибачте, як свиня. Просто аби набити шлунок, знаєте, от є таке чревоугоддя. Це вже гріх. Тобто, якщо зі сторони подивитися, одна і та ж дія. Я сиджу біля тарілки і їм. Але в одному випадку там похоть, а в другому випадку вдячність. Від кого це залежить? Від Бога? Ні, це залежить від нас. Ми вкладаємо в усе якийсь сенс. Я лягаю спати, я лягаю, е, е, можу спати як е, лінтяй, а можу спати, що Господь, я зараз відпочину, щоб ще більше е, потім зробити щось доброго, щось прекрасного. Тобто навіть прості речі можна Вкладати духовний сенс. Апостол Павло ще в одному з послань пише, що все, що ви робите, чи словом, чи ділом, робіть як для Господа. Тобто я можу піти на роботу, е, чисто земна робота, на, ну, от у нас сестричка, да? Йде на роботу, там вона не займається, там, можна сказати, там нічого духовного немає. Нічого духовного немає. Але якщо вона це буде робити, якщо вона буде вкладати в це, що вона це дає людям можливість працювати, несе туди любов Божу і тому подібне, і вона, це від неї залежить, вона може вкласти туди такі речі, що це буде її служіння. Вона йде, ви кажете, ти на роботу йдеш, а вона каже, ні, я йду на служіння. Куди це ти на служіння йду? В, в маркетопт. А що там, а що там за служіння? А це все залежить, а я все роблю для Господа. Тобто, якщо я роблю щось для Господа, то і праця в магазині може бути служінням Господу. А якщо я роблю щось для марнославства, то я можу бути і пастором, і служителем, а робити це для свого его. І знаєте, є люди, які в магазині або на заводі працюють для Господа, а є люди, які в церкві працюють для его.
Так.
І ми, як ми ділимо? Юра працює для Господа, він духовний, Аня працює в маркет-оптів, це плотське. А може бути навпаки. Ну я б хотів, щоб було однаково. І я для Господа, і Аня для Господа, і Володя на заводі для Господа, і так далі. Тобто кожен, кожен може робити любу річ. Працюєш ти на, на дачі, для чого, що ти туди вкладаєш? Можна нічого не вкладати. Хтось каже, я нічого не вкладаю. Можна нічого не вкладати, а можна щось і вкладати. Це від нас залежить. Оце ми відрізняємося від тварини, від рослини, від усіх інших. Вони, е, тваринки, наприклад, бідні, вони роблять тільки те, що в них, в них там комп'ютер малесенький Бог вклав, і цей комп'ютер видає одну програму, другу, третю, четверту, п'яту, все. Ну, там у собаки п'ять програм працює. Поїсти, поспати, побігати, ну і так далі. І оці п'ять програм постійно одна за одною працюють. Одна за одною. І собака не може сісти і подумати, а як би мені гавкнуть во славу Божу? Вона не може. Вона собі просто гавка та все. Ну, ми, в Біблії написано, що навіть і тварини гавкають, і пташки співають, всі теж прославляють Бога. Але вони, якщо вони це і роблять, то вони це несвідомо роблять. І це, це насправді зробив сам Творець. А от я, людина Божа, я можу це свідомо. Я можу сісти просто набити шлунок, або я можу сісти і прославити Господа, і подякувати Господу.
Це від мене залежить. Тому, бачите, є духовні, начебто в лапках речі, які можуть бути і недуховними, а є недуховні речі, які можуть бути цілком духовними. Все залежить від нас. Ми люди, яких Бог наділив владою. Ви пам'ятаєте, ту, в ту неділю я проповідував теж приблизно на таку тему, як ми можемо негативні новини. Чую я негативну новину. От там буде те-то і те-то, президент там такий-то, такий-то сказав, що буде страшне щось. Я чую погану новину, кажу, ні, буде не так. Господь, благослови, щоб було отак. Ти в своєму слові сказав отак, я довіряю тобі. Та нічого доброго з Україною вже не буде, валить треба з цієї України. Ні, Господь, ти оновиш Україну, ти благословиш Україну. Тобто від мене залежить. Я буду повторювати чиїсь е, тік-ток ролики, що вони там погано пророкують, або я буду казати щось добре. І я чую новину погану, і я з неї роблю добру новину. Це від мене залежить. Бог поставив мене, ви думаєте, марно Біблія нас називає царями та священниками Бога живого? Цар – це той, хто має владу. Це ж не так, що тебе нарядили, і ти очень приятно цар, очень приятно цар. От християни, мені здається, більше оце на Івана Васильовича, отого не... А цар-то не настоящий, тобто похожі ми не на, не на справжніх царів. Ми тільки, от, християни, багато християн, ми царі і священники, а, а як ти царюєш? В чому твоє царювання проявляється? Ну, Бог сказав, що ми царі, та і все. Я в це вірю. Ну, ну це ж не просто Бог сказав, цар – це той, хто має жезл, той, хто має владу. Не того, не, жезл не для того, щоб один одного по голові бити і доказувати, що я цар. <laughs> А це влада духовна. Я можу перетворити воду в вино, образно кажучи. Тобто я можу, ну, вода – це такий напій, якщо його вип'єш, ти не звеселишся. А вино, якщо його вип'єш, ну, говорять так, я, я коли пробував вино, щось мене вес, вес, мені спати завжди хотілося, а не, е, я не, не зрозумів веселощів, яких від цього, е, е, але, ну, кажуть, що весело стає. Я їм вірю, тим, хто поняв цю тему. От. І Ісус е, взяв і воду перетворив у вино. Тобто Він зробив із такої е, рідини, яка просто е, оживлює, зробив таку рідину, яка може робити, зробити людей веселими. В цьому є духовний, це ж ви ж розумієте, що це е, він приніс на, на подружнє життя, на свадьбу приніс радість, приніс веселощі, приніс торжество. Він зробив так, щоб свято було святом. Амінь. І цей він примінив оцю владу. І я теж можу, може не воду в вино, поки що ми такого рівня не досягли, та в нас в Україні в цьому і нема потреби воду в вино перетворити. Нам треба навпаки, руки на кіоск поклав, і воно все в воду перетворилося.
Да.
Нам Не, не з нашим українським менталітетом, да?
Жінки тільки робили це.
У нас інша справа, все. Але ми можемо перетворювати воду е, там, пропаганди на, е, на слово віри. Да? Ну це, про це ми той раз сказали, я не хочу заново пересказувати ту проповідь. Хто не чув, послухайте, вона є. І в Фейсбуці, і в Ютубі є ця проповідь. А сьогодні ми, це, в принципі, продовження. Тобто кожну річ можна зробити духовним. І наше життя, тому що багато людей так кажуть, а що, я вже там на пенсії, яка в мене вже може бути там духовність? Або я, в мене немає ніяких таких особливих служінь, ну, я не місіонер, я не пастор, я не апостол, я не там пророк, я не цілитель. Що я можу? Я нічим, я нічим не служу, я нічого не роблю корисного. Це не так. Все можна перетворити в молитву, все можна перетворити в славослів'я, все можна зробити духовним. І навпаки, все навіть і духовне можна перетворити в плотське і некорисне. Іноді, знаєте, є люди, які як начитаються Біблії, як давай цією Біблію по головам іншим. Мені іноді хочеться, от думаю, жалко, в мене такої влади нема, щоб заборонити цій людині читати Біблію. Бо є люди, яким Біблія таке враження, що вона їм шкодить. І це не тому, що Біблія погана, а тому, що ця людина читає Біблію не для того, щоб, Господи, я тупий, навчи мене уму разуму. Ні, вона не так читає. Я розумний, зараз я прочитаю, їм прийду, розкажу. І ви розумієте, з таким мотивом, звісно, Біблія шкодить. Як це не дивно, але і Біблія може зашкодити. Ви знаєте, що в Біблії, в тій же Біблії написано, що буква вбиває, а дух животворить. Тобто можна взяти букви із, із книги Біблія і цими буквами так заподіяти таке зло людині, що людина може піти і повіситись після твоїх слів. Іноді, знаєте, віруючі так забивають інших віруючих, що вони, їм жити не хочеться. І знаєте, як вони це забивають? Дуже професійно, одними цитатами з Біблії. І це так духовно звучить. Вони такі, знаєте, взяли каміння, завернули його в цитати із Біблії. І цим, і цими цитатами закидали людину. І людина може і не підвестися, якщо людина духовно слабка, вона може і не піднятися. Отак от і пропаде. І Ісуса розіп'яли ж не язичники, не плотські. Я не бачив, щоб там п'яниці волокли Ісуса. Його не розпинали п'яниці, його не розпинали митарі. Релігійні, духовні люди схопили Ісуса і розіп'яли Його.
Отак от. А звичайні прості люди йшли і плакали за ним. Тому Ісус подивився на оцих п'яничок, <laughs> на оцих крадіїв, митарів і каже, вони вперед вас ідуть в Царство Боже. І цим, чому Ісуса і не любили ці фарисеї? Тому що Він їм не давав оцієї честі. Всі їх вважали духовними, всі їм там казали, ви там такі, такі. А Ісус каже, ні, оці п'яниці перш вас ідуть. А чому ці, як це п'яниця? Е, взагалі-то написано, що п'яниці Царство Божого не наслідують. Може, в Біблії там вони між собою не домовились? В одному місці з Біблії написано, що п'яниці Царство Боже не наслідують, а в другому місці Ісус каже, що п'яниці йдуть в Царство Боже перш вас. Тут нема ніякого протиріччя, просто ті п'яниці, які, про яких Ісус каже, вони розуміли, що вони грішні, вони розуміли, що їм треба Бог. Тому вони йшли в храм, оті митарі, да, і не сміли глаз очей підняти до гори, казали б, Господи, помилуй мене. А оці горді брали каміння і забивали людей. Розумієте? І тому Ісус каже, ота, отой, отой п'яничка або той митар, він е, пішов виправданий, а отой е, митар, ой, а той фарисей, який там і поститься, і дає десятину, і те, і те, і те, і те робить, і він ще й висказав все це в храмі, він же ж весь всі свої ордени так хоп, <laughs> Господь, глянь на мене, який я красунь. І Господь каже, а він пішов невиправданий. Тому кожна річ може бути і духовною, і недуховною. Все залежить від того, що я людина, Божа людина, що я вкладу в цю річ. В сім'ї, в вихованні дитини, в відносинах між чоловіком і жінкою все може бути і духовним, і недуховним. Я можу користуватися своєю дружиною, а можу любити і служити своїй дружині. Це може бути одна й те, ті ж самі відносини між чоловіком і жінкою можуть бути егоїстичними. Ви знаєте, що таке егоїстична любов? Чим егоїстична любов відрізняється від е, справжньої любові? Его, егоїстична любов, я використовую усе навколо заради себе. От дружина мені потрібна, щоб я себе почував отак, і щоб вона мені давала оце, і щоб вона робила то. Дитина оце має, дитина має мій статус там підвищити, а ті ще щось. А коли він виросте, я буду старий, він має е, мене доглядати, я для того і його і народив. Там іще ж, ну то у людей, що тільки в голові там не гуляє. Тобто кожна річ може бути в відносинах, ну в усьому, я не, не бачу нічого. Бог все створив добре. З цього ми почали, з цим і закінчимо. Бог створив все і сказав, все дуже добре. Але я своєю мотивацією можу оце добре взяти і Як ото написано в Еклезіасті, по-моєму, що мертва муха портить усю мазь мироварника. Оцей неправильний мотив взяв, молився, ну так добре, молився, вів духовне життя. Ех, взяв і подумав, який же ж я духовний, настільки ж я кращий, ніж вони. Подумав, і оця муха шльоп <laughs> в моє духовне життя. І все. І воно вже взяв ти і все змарнував. Тому хай нас Господь благословить, щоб ми сиділи як царі в своєму серці на престолі, і щоб ми вкладали в кожну річ, ми жили свідомо. Це, це, це означає, що це означає? Це свідоме життя. Є життя несвідоме, а є життя свідоме. Що таке несвідоме життя? Це ти вранці прокинувся, на автоматі пішов, почистив зуби, на автоматі пішов, поснідав, на автоматі подзвонив кому надо, написав, що надо, пішов там, зробив те, що надо, пообідав, і все в тебе, все в тебе вже на автоматі. Ти ну, просто робиш, тому що ти так робиш вже останніх п'ятдесят років. В тебе нічого не міняється останніх п'ятдесят років. Одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж. Ти встав, пішов, сказав якусь молитву, щось прочитав, кудись пішов, щось поклав. І якщо тебе спитають, а, для... а навіщо ти це робиш? Ти, ну, ти навіть не задумуєшся, а навіщо? А що з цього? А свідоме життя – це коли кожну річ, яку я роблю, я стараюсь зробити, ну, свідомо для чогось. Що я за цим? Що я в це вкладаю? Тобто я стараюсь вкласти в кожну річ щось цінне. І тоді навіть погані речі можуть служити мені на благо, як і написано, що Бог повертає все на благо тим, хто любить Його. Амінь. Це не відбувається автоматично, брати і сестри. Це відбувається тільки тоді, коли ми зі своєї сторони дійсно націлені на духовне зростання, націлені на те, щоб бути дійсно духовними людьми. Тому не треба ділити, знаєте, все, що до тіла відноситься, це не духовне, все, що до духа, це духовне. Ні, тіло – це теж храм Святого Духа. Амінь. І написано, що члени нашого тіла – це члени Христові. Тобто мої руки можуть бути руками Ісуса Христа. Моє тіло може бути храмом Святого Духа. А ми кажемо, та тіло – це сосуд гріха. Я сам вирішую, це сосуд гріха чи храм Святого Духа.
Це, це від нас залежить. Тому я священик в цьому храмі, чи я непонятно хто там в тому храмі. Хай Господь нас благословить. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти дав нам вести свідоме життя. Бо життя тече, дні наші летять з такою швидкістю. От, здається, тільки вчора ми тут сиділи, проводили служіння, вже знову неділя пролетіла. Пролітають дні, я з такою швидкістю не встигаєш і помітити. І е, часто буває так, тато, що дні проходять, а ми нічого не вклали в ці дні, нічому не навчилися. Ну, просто воно на автоматі все проживається. Господь, але ми не тварини, які живуть на автоматі. Ми Твої Божі люди. І дійсно все, що ми робимо, словом, язиком, ділом, їмо ми, п'ємо ми, спимо ми, спілкуємося ми, працюємо ми. Ми можемо все робити у славу Твою. І нехай, Господь, все наше життя буде духовним. Все буде освяченим Святим Твоїм Духом. Нехай все життя наше буде світлим. Як напис... як сказав Ісус, що якщо твоє око буде чистим, то навіть тіло твоє буде сяяти так, наче його освітив світильник. Ось так ти сказав, Господь. І ми цього всі бажаємо, і я цього бажаю для себе, і я щиро бажаю цього моїм братам і сестрам, які тут зараз з нами знаходяться, і, і взагалі всім братам і сестрам, всім людям. Всім людям це потрібно. Щоб ми всі були духовними людьми, і все, як ти, Господь, на все дивишся і кажеш, все дуже добре. Щоб ми все робили добрим, все робили благим. Амінь. Алілуя. Всім привіт, брати і сестри, ми передаємо вам привіт. Хто там нас дивиться по інтернету.
Ну, так моліться, хай я між пішли на кухню.